Всіх вітаю. От знаєте, одне таке слово українське – хлібороби. І друге слово українське – завзяття. От по-російськи кажуть хлібороб – хлібороби. Це що таке російське слово хлібороб? Що за роб? Робити? Тогда хлібо, тоді хлібодіятель или хлібоділательник. <laughs> Але ні, хлібороб. І це є в українській мові. Слово завзяття, ну це треба ще пояснювати росіянам, що це значить. Край, чарівний край, чарів... мій рідний край завзяття і труда. Ну, я це слово вперше почув я в цій пісні, але, бул... але казала таке завзята людина, завзяття. І ви знаєте, у цих словах хлібороб, завзяття була повага до людей праці, до людей труда. Тому що люди жили, вирощували хліб, були хлібороби. І в той же самий час вони були воїни, вони вміли себе захищати. А коли у вас хліб вирощують кріпаки, то, ну, яке може бути до рабів, яка повага? Тому і до труда, до праці поваги немає. Зараз буде дуже неочікуваний перехід. Перейду до Ізраїлю. Хто будував Ізраїль? Ну, тут можуть по-різному сказати, але навіть оті релігійні євреї, які не, лю- не люблять Ізраїль, сучасний, багато з них, бо кажуть так, що не все було правильно, там, то вони кажуть, що Ізраїль був побудованими лівими радикалами. І ви знаєте, у цьому є сенс. Але не ліві радикали, а люди праці. Тобто до Ізраїлю приїздили люди за кращою долею, у яких було мало грошей або, може, нічого не було, то всі гроші вони витратили на те, щоб доїхати до Ізраїлю. А в Ізраїлі були такі, ну, назову вже їх кібуци. І там жили люди, які щось вирощували у цих пісках, якось жили разом. То навіть було, кажуть, як у кібуці що роблять, що якщо зробили їжу, приготували їжу, а тут приїхали ще там два-три дві-три людини. Що робити? Ну що робити? Додаємо води і ділимо. Кібуц, так. Ну, тому що в, в Ізраїлі, ви розумієте, це е, були важкі умови. Це дійсно було, вчились вирощувати на пісках. Вчились, навіть самі вирощували ліси. Це <laughs> неймовірно. Тому при таких умовах люди спочатку жили разом, комунами, можна було так сказати, але називали це кібуци. І це, ці кібуци існують навіть зараз. Коли я приїхав, то вони існували, були, деякі кібуци були дуже багатими, тобто люди, ну там були різні умови, але люди працювали разом. Як правило, незважаючи на те, ким ти працюєш, усе ділили порівну, їли разом, ну, там грошей не, не, не було, там були як такі поінти, можна сказати, я вже не знаю. То вони там могли щось таке собі купити зайве. <laughs> Але як я знаю, як, як я бачив кібуци, де я був, то розповідали, ну якщо це багатий кібуц, то в них були машини, вони іми користувалися, тобто вони казали, о, мені це, це треба цей автомобіль там колись там, я не знаю, в суботу, то оп, ніхто не взяв цей автомобіль, о, це мій. <laughs> То, ну, на цю суботу. І працювали разом, працювали важко і багато чого. Це так на початку Ізраїль був побудований оцими кібуцами, не весь, але багато, багато в чому. Захищали його ці кібуци. Тобто теж люди працювали і, якщо що, брали в руки зброю. І <laughs> навіть в деяких кібуцах там є, ну там були бої, ну це зрозуміло, там Ізраїль маленька країна. Але так якось сталося, що наприкінці дев'яностих, на початку нульових ці кібуци почали якось дуже швидко зникати. І навіть якщо кібуц залишився, жили там вже інакше. Правила були не такі, як були там навіть десять років тому. І оце, знаєте, дуже схожа ситуація з, зі світом, як то світ став більше правий. Нібито, здається, з одного боку він був в нульових, десятих роках, він був як більш лівий, лівий, що стосувалось там до ел ге бе те, до, ну, скажімо, до людей різного кольору шкіри і так далі. Але з іншого боку, оце, оця повага до людей труда, вона зникала і вона зникла. Оце навіть мислення про справедливість, про те, як треба розділяти те, що ми здобули разом. Як це, як то про це менше стали думати, тому що було всього занадто, я так розумію. І я завжди казав, хто там були, були такі, знаєте, антиліві, такі праві, я казав, що ліві для мене, що вони дали, це медичне обслуговування, що кожен може цим користатися, де воно безкоштовне, де воно там е, за малі гроші, тому що там різні страховки і так далі, страхування. І освіта, коли майже кожна людина, кожна людина, можна сказати, якщо в тебе є талант, ти міг отримати цю освіту. І ось до цього, до чого ми прийшли. Ось подивіться, флагман демократії. Про це буде інше відео. Але що перше, що відміняємо медичне страхування для бідних, ну багато чого. Воно і медичне обслуговування стає набагато більш дорогим. І друге, зараз закривають департамент освіти в Сполучених Штатах. Ось коли ми б'ємо. І знаєте, здається мені, що це може трапитися в багатьох країнах світу. Це вже буде інше відео. І ось згадати би, що були такі хлібороби в Україні. І на них, на цих хліборобах, держалася вся економіка. На них опиралася вся економіка. На хліборобів опиралася вся економіка. Але сьогодні, чи це не так? Якщо не буде хліба, не буде цих хліборобів, то ви можете продавати все, що завгодно. Але вам їсти треба. І це не просто так кажуть, що хліб всьому голова. До речі, а як це по-російськи? Хліб всьому голова? Знов таки, це Українське прислів'я. Тому, якщо ми хочемо задуматися про майбутнє, все ж таки треба іноді подивитися на минуле. Але питання, наскільки далеко. І не треба ж йти і прагнути до минулого, як було двісті років тому. Але все ж таки подивитися, щось ми загубили важливе. І от коли ми це відшукаємо, то принаймні спробувати повернути його у сучасне і вжити його якось до нашого кращого майбутнього, для майбутнього кращого наших дітей.
If I could save time in a bottle, first thing that I like to do is to save every day till eternity passes away, is to spend them with you. If I could make these hours forever, words can make wishes come true. Say every day like a treasure, and then again I would spend them with you. Make a see to be the time to do the things you do to find them. Look around.